Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Сьогодні Свята Церква згадує велику подію з життя Ісуса Христа – вхід Господній в Єрусалим. Ця подія має надзвичайно важливе значення. Христос входить урочисто в святе місто, щоби там прийняти страждання і смерть за людські гріхи. Народ Єрусалиму дуже урочисто зустрічає Христа Спасителя. Він його зустрічає так урочисто тому, що переддень цієї зустрічі Ісус Христос воскресив праведного Лазаря із мертвих. І народ, знаючи про цю подію, передаючи із уст в уста, вийшов побачити Ісуса Христа і урочисто віддати йому шану. Свята Церква надзвичайно урочисто святкує це свято, тому що надає великого значення жертві Ісуса Христа, тому що без цієї жертви не відбулось би відкуплення від наших гріхів. В честь цього свята в храмах освячується верба, оскільки ще далеких історичних часів було вирішено освячувати вербу замість пальмового листя. Освячуючи вербу, ми вшановуємо цю подію, яку сьогодні святкуємо. Ми стаємо ніби учасниками урочистого входу Господнього в Єрусалим і кличемо словами: «Осанна Сину Давидовому, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Сьогодні з цим великим святом хочу привітати всіх жителів нашого міста, побажати вам, щоб Господь урочисто ввійшов у ваше життя, щоб ми все зробили для того, щоб наше серце і наша душа були готовими прийняти Ісуса Христа, так, як Його приймав тоді Єрусалим. Хай всемилостивий Господь, війшовши в наше серце, перемінить його для нового життя і для гідної зустрічі Воскресіння Христового. Амінь. Слава Ісусу Христу!